Мене звати Тім. У мене найкращі в світі батьки.
Підйом!
Сьогодні у нас дитячий день.
Чесно?
Нас було троє. Темплтонів. Життя було прекрасне аж до того злощасного дня.
Тім, глянь, хто тут.
Це твій маленький
Брат.
Салют, друзі! З вами Кінобос. Ой, перепрошую, КіноРек. Сьогодні у нас на огляді мультфільм, від якого ви будете у захваті. Адже це «Бебі Бос». Поява нової дитини впливає на сім'ю, про яку розповідається з точки зору неймовірно ненадійного оповідача, семирічного Тіма, який має шалену уяву. Найнезвичайніший Бебі Бос приїжджає додому до Тіма на таксі, одягнений у костюм із портфелем. Миттєве суперництво між братами незабаром доведеться відкласти, коли Тім дізнається, що Бебі Бос насправді шпигун на секретній місії. І тільки він може допомогти зірвати підлу змову, що включає епічну битву між цуценятами та немовлятами. Божечки, який милий сюжет. А ви вже бачили цей мультфільм? Якщо так, то у коментарях враженням поділіться, будь ласка.
Diamonds all in my ring, player. Gold watches, gold chain, player. Walk in the building, I own it.
Дядько Тед, я так скучила.
Це моя дівчинка.
Юху!
У житті не все за гроші купується.
Та ні, все Тім.
Ти досі той самий пихатий голопуз. Ось, посмокчи.
Ти смокчи. Прибери свої граблі.
Одну хвилинку. Вибачте, що втручаюсь у вашу змістовну бесіду, але іноді краще смоктати.
Вона вже говорить?
Постійно.
Вже дорослий Тім Темплтон, сидячий вдома тато для двох чарівних донечок. А його відчужений брат Тед – великий генеральний директор. Вони несподівано об'єднуються, коли приймають чарівну суміш, яка перетворює їх у немовлят на 48 годин. Об'єднавши зусилля з дочкою секретного агента Тіма, вони повинні діяти під прикриттям, щоб не допустити, щоб злий геній перетворив своїх однокласників на жахливих дітей. Ого-го, мені одному здається, чи продовження теж варте уваги. А то, як показує практика, то іноді продовження повна лажа.
Ти ж мій братик, і ми завжди будемо разом, тому що ми одна сім'я.
Все, не буду більше багато говорити, адже я вже погнав шукати мультфільм. Ну а якщо вам сподобався випуск, то підтримайте нас лайком, підпискою і коментарем. Ну а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати економіку України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Забирайте з дорогу чудодію! А!